Всім привіт! З вами Всесвіт у кишені, і сьогодні ми будемо робити різні експерименти. І так, ми запускаємо зі швидкістю тридцять кілометрів на секунду чорну діру, але ми її зараз зменшимо. Ось сюди, прямо в центр запускаємо. Хоп. Опа. У нас уже викривлення, бачите, таке. Так. Так. Чорна діра. Але ми її зробимо зараз масою. Земна маса. Одна земна маса. Чорна діра одно, одно маса земля. І вона летить зі швидкістю тридцять кілометрів на секунду. Ось, все. Запускаємо час. І дивимося, що буде, і чи буде щось з нашою сонячною системою. Так. Все, вона летить прямо на сонце, до речі. От прямо на сонце летить. Може, треба було не на сонце? Ну, зараз подивимося, зараз подивимося. Прискорюємо час. Все, дивимося, як вона рухається. І хто стане на її дорозі. Прискорюємо час. І що вона поглине? Оце цікаво. Ось це цікаво буде. Так, вона рухається, рухається, рухається. Так. Тут якийсь камінчик. Вже я бачу. Перше, що вона поглине, от, як ви думали, да? Що вона поглине перше? А ось що. Ментор називається. Астероїд обирає, обертається навколо Сонця. Ось так він виглядає. І він летить прямо куди? Правильно, бачите, він, він ось так, але він е, трошечки внизу. Так, ага, він внизу. Чорна діра у нас перетинає орбіту Юпітера. Рухається далі.
І рухається далі. Вона рухається прямо на сонце. Поки що, бачите, от ми запустили стільки планет, і вона пройшла, нікого не зустріла взагалі. Але це поки. Венера встигне? Венера ще не встигне, до речі. От ви бачите, Венера обертається, але не встигає. І зараз... Ой, що зараз буде? Я нагадаю, маса чорної діри одна земельна маса. Одна земельна маса. І вона нікого не зустріла, крім нашого Сонця. І зараз ми подивимося якраз, що буде, коли наше Сонце... А наше Сонце, ви бачили, якою масою? Три тисячі там, чи тридцять три тисячі, скільки земельних мас. І так, вона рухається, рухається до нашого Сонця. Заповільнюємо час. Заповільнюємо час. До речі, радіус, радіус чорної діри вісім міліметрів. Ви вірите в це? Так. Наближується до нашого Сонця. Фу. Ось так виглядає чорна діра. І вона викривляє вже. Ви бачите? Викривляє вже сонце. Так. Поки ще є час. Поки ще є час, заповільнюємо. Ось, подивіться, як виглядає. Ось так чорна діра. І на фоні нашого сонця. Бачите, це єдине, пам'ятаєте, до зірки наближ... наближується якесь тіло, планета, нагрівається завжди чорна діра, мінус двісті сімдесят три градуси. Тобто абсолютний нуль. Швидкість шістсот кілометрів на секунду. шістсот кілометрів на секунду. Бачите, далі не, не наближується. І так, ваші ставки, що ж буде з нашим сонцем? Ну, все ж таки, ми не в реальності, а в програмі Universe Sandbox.
Оп! Все! Все! Одна секунда! І чорна діра просто поглинула наше сонце. І що тепер буде з нашою сонячною системою? Дивимося. Чи залишаться на місці всі планети? Бо тепер замість нашого сонця чорна діра. Чи вона буде поглина, поглине всі планети? Чи вони так і залишаться обертатися? Дивимося. Все, сонце щезло. І тепер, тепер, подивіться, як температура стрімко охолоджується. Земля просто охолоджується стрімко. І, і так, ми з вами дивимося на новий льодовиковий період. Подивіться, сонце щезло, а дні проходять. Якби люди після того, як зникне сонце, вони ще будуть жити якийсь момент. До речі, насправді, якщо б люди навчилися видобувати енергію з ядра Землі, а там, я нагадаю, температура як на поверхні сонця, нам би вистачило і без сонця жити. Ну, хоча б треба було думати, як би жити. Ну, хоча без сонячного світла рослини могли б в теплицях бути, електрику виробляли б за допомогою тих же, того ж земного ядра, якби навчилися. І так вже ми бачимо мінус чотирнадцять градусів. І ще менше, і ще менше. Замерзає повністю світовий океан. Так, і тут видно. До речі, от бачите, основна температура ядра п'ять тисяч чотириста градусів. Вона не змінюється. Ймовірність життя п'ятдесят п'ять відсотків і зменшується. Зменшується, зменшується, зменшується. Чорна діра просто, вона просто стоїть замість сонця. І, до речі, зараз буде дуже цікавий експеримент, знаєте який? Ми зараз почекаємо років сто і уявімо, що замість чорної діри людству вдалося відновити зірку. Ну от, припустимо, там технології дійшли до такого, що ми влас... поставили сюди знову зірку. Чи відновиться Земля і все її життя На поверхні. Оце буде дуже і надзвичайно цікаво. Проставте лайк цьому відео, до речі, обов'язково. І підписуйтесь на канал. Тут надзвичайно цікаві космічні експерименти. І так, Венера – наступна планета, яку цікаво досліджувати, особливо з точки зору температури, так як на ній чотириста, вона найжарча планета на, в нашій сонячній системі, так як її атмосфера працює як парник. Ось. Зараз на ній двісті п'ятдесят чотири градуси. А я нагадаю, ми без сонця вже роки. Вже реально роки. Тобто людство могло б, до речі, використовувати, якби навчилося ядро Землі, потім на планети таку як Венеру, її тепло використовувати. Чому б ні? Ви ж знаєте, що на Венері, наприклад, на висоті там є декілька кілометрів можна жити, і там є е, такі гази, як е, вчені з'ясували, що їх можуть виробляти тільки живі організми, ну, мікроби. І так. Тобто сонячна система без сонця з чорною дірою прекрасно функціонує. Прекрасно функціонує. Так, повертаємося до нашої Землі. Мінус сто сімдесят два градуси максимальна і мінус двісті сімнадцять мінімальна температура. Давайте прискоримо ще. І чи будуть опускатися температура ще? Я думаю, буде, тому що звідки братися, бачите, навіть найостанніше, що є, воно накриває кригою. Просто кригою. Чи дійде температура до абсолютного? Я думаю, так. Ну, бачите, мінус двісті шістдесят вісім не доходить до мінус двісті сімдесят три, до абсолютного нулю. Я думаю, достатньо Земля. І зараз ми подивимося, скільки Земля буде віднов... відновлюватися з Сонцем. А, і до речі, до речі, до речі, ми ж з вами подивилися, я запустив чорну діру зі швидкістю, тобто вона поглинула Сонце і зупинилася. Зупинилася. Вона не продовжила рух свій далі. Вона просто зупинилася. Розумієте? Тому, якщо чорна діра зустрічає зірку, вона вже буде там. Ну, принаймні в програмі. І так.
Так, а Венера охолоне? Ага, Венера, подивіться. Мінус двісті двадцять п'ять градусів вже. Отак виглядає, до речі, Венера. Все, атмосфера їй... Ну, атмосфери немає, по суті. Якщо подивитися шари, от зараз ми побачимо. Атмосфера, азот, вуглекислий газ, діоксид сірки. Ну, тобто, але замерзла атмосфера, бачите? Просто атмосфера замерзла. Основна температура, от бачите, ядро теж у Венери є п'ять тисяч градусів. п'ять тисяч градусів. Отже, так, всі планети, в принципі, в принципі, вони позамерзали. Так, Марс так само, він же замерз. Ну, він не був такий холодний. Ось. Але, в принципі, у нього нічого не змінилося. Ну, температура нижче опустилася. Так, тепер ми відновлюємо. Ну, от технології у нас, припустимо, у людства дійшли до того, що ми можемо замість чорної діри, ми можемо поставити знову сонце. Так, замініть об'єкт відразу. Зірки. А давайте поставимо... Ну добре, давайте сонце. Припустимо. Припустимо, що... Все, ми сонце назад поставили.